Скільки у цьому світі незвіданого і загадкового. На мій погляд, найбільшою загадкою є нічне небо. Воно таке недосяжне, далеке. Немає йому ні кінця, ні краю. Яка чарівність і таємничість кожній зірочці. Людина дивиться в минуле, вивчає його, аби зрозуміти своє майбутнє. Інколи мені здається, що зорі можуть розмовляти, вітатися між собою, підморгуючи, швидко летіти донизу, ніби передаючи привіт з інших галактик. І тоді стає так безпечно і спокійно, бо ти розумієш, що ти в цьому світі не сам. А іншим разом вони перешіптуються, дивляться на мене, бо їм цікаво, що про них думаю я. Я не можу думати ні про що, коли вдивляюся в цю красу. Бо я там, серед цієї краси, і мені стає так легко і безпечно. А чи чули ви, як дзвонить нічна тиша? Це ніби невидима струна, натягнута між небом і землею. Доторкнись до неї, і вона заграє. Коли мені сумно, я слухаю мелодію нічного неба. Цей невидимий танок кружляє, заспокоює, дарує відчуття легкості, і тоді хочеться пригорнути весь світ до себе і кричати: "Люди, я щаслива! Я люблю вас!" Інколи я не знаю, що я шукаю на небі. Відповіді на свої запитання, свої відображення. Часом ця незвідана далеч забуває про все, допомагає нам. Але я не знаю, чому ми любимо дивитися в небо.
Спасибо большое. Не хотелось, но спасибо. Спасибо, София.